Пилова буря знову на півдні. І ми вносимо селітру на ячмінь. А вітер дує, не знаю, навіть не передає пилюка яка. Чому я не люблю починати сіяти добриво? Завжди, поки, поки налаштуєшся і закінчується добриво. Так, для себе, для нотатку. п'ятдесят шість метрів від п'ятдесят шість метрів від краю, де буде просо, у нас буде збільшений висів норми добрива, тому що думали по шістдесят дати, а бачимо, що поле закінчується, вірніше, пів поля внесли, а вже бігбег закінчується. Так що вийде там трошки більше. Це трошки більше виходить п'ятдесят шість метрів від проса і скільки ми там зробили? Три круга. Здається, три чи чотири кола від посадки. Це буде збільшена норма. Ну, якраз у нас будуть експерименти. Ми, як завжди, вибираємо дуже удачну погоду для внесення. Вітер страшенний, вітер страшенний, дме, несе пилюку. Край ячменя там уже метра три вже закидало його майже повністю пилюкою. Ось це те, що я казав за боронування. Отам, де ми, бачите, заборонували. І що відбувається? А до цього, поки ми не боронували, теж були вітри дуже сильні. У нас такого не було. У нас там трошки піддувало, як я показував, і все. А так, дивіться, все з носа. Ось вам і боронування вилазить. Все боронування ось переносить на ячмінь і несе весь гумус і все інше десь кудись. Ну, вносимо, вносимо глибоченько, вносимо сантиметрів на п'ять, на чотири, на п'ять на глибину. То, я думаю, буде все добре. Добриво там, десь там буде під коріннями. Підрізаємо, звісно, трошки, ну, без цього сівалкою ніяк. Не знаю, може лишимо трошки неудобреного для того, щоб порівнювати. Побачимо, як вийде. Бо, я ж кажу, поки налаштовували, то і поле закінчилось. То про-, простіше когось найняти, хто вже налаштований висів, все. Приїхали, зробили роботу, все чітко і нормально. А так у нас виходить, що виходить. Ну, будуть експерименти. Там трошки збільшена норма висіва. Ну, то вже занадто, то вже у нас вийде там десь, я думаю, загалом із зимовим розкиданням двісті кілограм, то, то вже занадто. От я хотів так, як разом сто п'ятдесят, щось сто сімдесят, щоб вийшло. І то я рахую, що це занадто. Ну, я ж кажу, лишимо десь полосочку і будемо спостерігати. Завершили підживлення, підводимо підсумки. Залишилося в нас, не знаю, кілограм сто п'ятдесят, мабуть, селітри. Ну, в принципі, так як ми хотіли. Ну, трошки не хотіли, зараз все розберемо по поличку. Далі не цікаво, цікаво буде тільки тим, хто любить експерименти. Вітер скажений, не знаю, як запише, намагаюсь стати так, щоб записало. Що ми маємо, що ми маємо в кінці кінців, як ми внесли на цих одинадцяти гектарах. Купа експериментів у нас вийшла, як завжди, я таке люблю. І думаю, вам буде цікаво, так що, кому цікаво, слухайте. По колу ми обійшли по завищеними нормами, скільки не знаємо. Я ж кажу, вийшло в нас десь, е, ми хотіли кілограм сімдесят-шістдесят, ну, вийшло в середньому десь по вісімдесят, я думаю. Ну, по колу тридцять шість тридцять три шаги. Буду казати в шагах, тому що в метрах не знаю. тридцять три шаги від посадки і п'ятдесят шість від майбутнього нашого проса. Це завищена норма. Скільки там, ну, мабуть, сто кілограм, тому що потім ми зменшили, і тут у нас десь вийшло кілограм там шістдесят, мабуть, там, ну, десь, я думаю, шістдесят. Отак воно настраювати на, на полях норму висіва, поки настрою, поле кончилось. І Це завищені тридцять два і п'ятдесят шість. Тут ми від посадки, потім після тридцяти двох пройшли для того, щоб побачити, е, різницю заниженими нормами, оці п'ятдесят чи шістдесят кілограм. Губи злипаються, пилюка тріщить на зубах, це капець. Це якийсь капець. Армагеддон. Знову ж по вісім шагів, е, дві сівалки, це шістнадцять шагів, це в нас іде тридцять два завищена, шістнадцять шагів занижена норма, і тут два з половиною шаги ми зовсім не вносили. От будемо спостерігати. Тут не внесли ні добрив і не замульчували, виходить. Зараз ми будемо виїжджати і будемо виїжджати через просо, і там у нас теж буде експеримент, бо ми виїжджаємо через просо, опускаємо сівалку і кидаємо добриво. І от ми будемо бачити, коли посіємо просо, чи буде вирізнятися ось та полоса. Все, начебто все. Розповів. Не знаю, що ми зробили краще, чи не краще, чи видує. От я ж казав, от те боронування наше, воно, подивіться, що робиться. Це капець. Це просто капець. Видуває все. Так само тут ми взрихлили, чи ми вологу вирвемо, чи видує, аж язик. Фу. Все. Тримаємось, телефон весь в пилюки, все буде добре.